Тож з нами на зв'язок вийшов Олег Постернак, політтехнолог, спеціаліст із виборчих кампаній, керівник Центру політичної розвідки. Вітання, пане Олеже.
Доброго вечора.
Ну і цікаво почути вашу думку, яким чином могло так трапитися, що дійсно новим послом чи послиною, як не знаю зараз правильні фемінітиви вжити, в України у Болгарії стала Олеся Ілащук, яка не має ані дипломатичного досвіду, ані навіть досвіду роботи в державних органах, і до цього часу позиціонувала себе як фахівчиня в сфері сексології та дорогоцінних прикрас. То, ну, яким чином дійсно можна перескочити, не знаю, навчання, якийсь досвід і зразу стати послом, ну, можна сказати, в досить важливій країні, такій як Болгарія, адже ми з нею сусідимо через Чорне море.
Ну, дивіться, напевно ж, певні, о, певні настрої, да, поваги до людини, поваги до жінки, вони змуш... змушують говорити виваженими категоріями. Конкретно цей випадок, він виявився скандальним. Хейт в соціальних мережах стоїть, в принципі, такий самий, як був колись з Анною Сергієвою. Це молода дівчина, призначена на посаду заступника міністра соціальної політики. Або, якщо пам'ятаєте, була така Клітіна. Да? А до цього ще була заступник Авакова, міністра, також молода дівчина.
Нещодавно була те, теж в Довженко-центр призначили е, кінолога, пам'ятаєте?
Так. Але це інший трошки момент. Дивіться, я зараз поясню дуже складну річ, яка, напевно, мало кому сподобається, може, серед наших глядачів. Річ перша, дійсно, да, дипломатична посада, ну, принаймні вимагає певної, певного досвіду хоча б в системі державної влади. Це однозначно.
Угу.
Ну, крім іноз... мало знання іноземних мов, мало вивчення іноземного протоколу і мало закінчити там КІМО чи дипломатичну академію. Бажано мати е, уявлення про систему роботи державних механізмів, бо хто такий посол? Це представник української держави за кордоном в тій чи іншій країні. Україно-болгарські відносини є принципово важливими. В зв'язку з тим, що Болгарія – це та країна, яка сумнівається в процесу надання нам озброєння через а. Потужний проросійський вплив, б. Наявність величезної кількості політичних партій, які вимагають від уряду мінімізувати участь в підтримці України, знову ж таки, через російський вплив. Тому тут потрібен, знаєте, такий аксакал дипломатичний, ну, на рівні, на кшталт там Андрія Мельника, колишнього посла в Німеччині, да, от таку людину, яка, ну, може своїм е, прикрити, да, оцей фронт. І не впевнений, що пані Олеся при всій повазі, е, знаєте, вона щось, щось хейтить посаду гештальт, ну, професію гештальт-терапевта та сексолога, наче це якась смішна така фі, професія, яка не може бути використана в подальшому. Навпаки, психологічне знання дуже-дуже варто в дипломатичній роботі. Але знову ж таки, я чомусь вважаю, що е, ми мало знаємо про цю кандидатуру. Журналісти трішки вирвали з контексту основні які професійні якісь її е, бекграунд і зробили, ну, непогану історію в плані, яка викликає емоції у українського суспільства. Тим паче зараз перед Новим роком, коли треба періодично активну пасіонарну спільноту в Фейсбуці чи в інших мережах прикормлювати якимись скандальними хейт-історіями, бо скучили ж, війна тепер не...
Ну, гаразд, пане Олеже, завжди винні журналісти.
не...
Я знаю про це.
Ой,
Завжди винні у всьому журналісти, вони вирвали з контексту, вони брешуть, вони не розібралися, вони не з'ясували.
я
Ви мені скажіть одне, дипломатична освіта для посла потрібна?
відповідно до законодавства так. Обов'язково.
Тобто це порушення законодавства.
Так, я, наприклад, сьогодні намагався детальніше розібратися в біографії е, нового посла. І наскільки мені, я відвідав її сторінку, вона доволі скромна, вона не веде, дописи не пише. Сторінку в Фейсбуці. Ну, я не з'ясував її освіту. Я, до речі, можу припустити, що вона має освіту в системі міжнародних відносин, але те, що вона не має досвіду, оце важливіше, розумієте?
Угу.
Важливіше, що вона не має досвіду. В Болгарії потрібен пробивний дипломат, який є публічним, який є активним, який здатен налагодити зв'язки з, з елітою цієї країни, яка тяжіє до Росії історично, політично, економічно, через зв'язки там з, з газом, тощо, тощо.
Пане Олеже, от у нас є Клімкін, так, от який зараз не задіяний. Невже не можна Клімкіна послати в Болгарію, та він би там порвав всіх, він всі, рве всі ефіри, так?
Ну, я думаю, до речі, що Клімкін дуже важливий на інформаційному фронті зараз в Україні. Тому, ну, ви ж розумієте, що Клімкін – це представник Євросолідарності. А, а, в...
О, о, от, от власне питання, розумієте?
а чекайте, чекайте, я з вами не погоджуюсь. А це, це ви, ви думаєте, нормально призначати представника опозиційної партії на дипломатичну посаду в умовах, коли е, ну, є потреба?
Чекайте, а хіба Клімкін є членом партії?
Клімкін – людина, яка, якій довіряє Петро Олексійович Порошенко, який був призначений на посаду міністра за бажанням Петра Олексійовича, людина, яка вірна.
Гаразд, пане Олеже, скажіть мені, будь ласка, невже в Міністерстві закордонних справ не вистачає фахівців з дипломатичною освітою, з досвідом, які могли би, ну, вести активну дипломатію в такій європейській країні, як Болгарія?
З досвідом.
Слухайте, ну це ж питання з відповіддю. Я впевнений, що випускників КІМО і Дипакадемії дуже багато. Професійних, виважених, розумних дипломатів, навіть з певним бекграундом. Да є. Звісно ж, вони є. Ця історія або має підтекст е, зв'язків, да, ну, вона є пов'язана з якимось, з якимось людьми, які безпосередньо впливають на е, там, призначення на дипломатичні посади.
Угу.
До речі, це питання треба адресувати ж панові Кулебі, це ж він подає президентові кандидатури е, на призначення послів. Е, Навіть або на рівні заступника голови Офісу президента з питання міжнародних відносин, да, там, тому ж Ростиславові Шурмі, да, або ні, не Шурма.
Або самому Єрмаку.
Ем, да, ну я думаю, що Єрмак до, не до всіх процесів там дотич, дотичен, навіть таких, для нього це дріб, дріб, дріб'язок. Хоча остання присутність Єрмака і фото його з Байденом, я вам хочу сказати, вразила де багатьох людей в, в Україні. І трішки язики прикусили деякі активні хейтери Єрмака, якщо відверто і чесно це сказати. Але тому є, і відповідаючи на ваше питання, я вам хочу сказати, так, такі люди є. Але чомусь треба було призначати цю пані, е- і, напевно, це таке явище, як непотизм, да, ну, якщо наші глядачі знають, або не, якщо не знають, то призначення людей, близьких, родичів, знайомих, коханок, можливо, не коханок, але дуже гарних, симпатичних дівчат. І ось тут я, дозвольте, все ж таки врівноважу цю думку, бо мене це особисто задіває. Історія хейту щодо досвіду, вона справедлива. Але також справедлив і, і той факт, що тут є і підкилимна частина, коли, знаєте, людей збурюють, що теоретично, симпатично, нормально, адекватно особу навіть з іншої освіти, не, вона не може зайняти якусь посаду в системі державної влади, тому що а, вона симпатична, б, вона без досвіду. Вибачте, в дев'ятнадцятому році ми вибрали президента України шоумена, телевізійника, як всі сказали, тоді казали клоуна і паяца, ну, намагаючись образити, хоча це не образливе формулювання. І сьогодні він виявляється найвеличніший лідер, який захищає свободу, демократію у вільному світі західному. І визнається Конгресом, який сорок разів йому аплодує. Ну, дивно, правда? Уявіть собі, уявіть собі, да, двадцять разів, вибачте.
двадцять один.
Е, уявіть собі нашу розмову в якомусь там дві тисячі тринадцятому році, довоєнному і дореволюційному, і ви б ніколи б не повірили, що в дев'ятнадцятому році або в двадцять другому році є таким можливим. Тому я проти взагалі, ем, знаєте, оцих е, забобонів, якихось консервативних плясок, е, якогось сексизму, незрозумілих речей. Але я вам скажу так, винувата навіть не ця пані, яка опинилася в центрі публічного скандалу, а винувате Міністерство закордонних справ, яке не оприлюднило ясну, зрозумілу, внятну, гнучку позицію, яка би пояснила, наприклад, мені, вам, журналістам, щоб ви не домислювали, а я тут не коментував, яка в неї освіта, чому саме ця кандидатура, чому Кулеба вважає, що вона здатна виконувати важливі повноваження, захищати інтереси держави. Все, питань немає. Гарна, симпатична жінка, вибачте, несимпатична жінка, це питання вже другорядне тоді.
Тут ми не можемо з вами не погодитися, тому що потрібно комунікувати з суспільством, і особливо і в час війни, адже ж комунікація — створений єдиний марафон, який двадцять чотири години на добу говорить. Ну невже не можна виділити десять хвилин, щоб пояснити суспільству, кого ми призначаємо, чому ми призначаємо і що від нього хочемо?
Очевидно, так само, як і з графіками відключень. Та ж сама історія, комунікативний фейл чи провал, якщо відверто, чесно кажучи. Ну, дивіться, це ж ну, руку набиваємо. Можливо, хтось вчиться це вперше робити, можливо, хтось...
Пане Олеже, даруйте, що перебиваю, але я пам'ятаю, в тисяча дев'ятсот дев'яностому році комуністи казали, ну ми тільки вчимося демократії, ну на жаль, ну дозвольте нам отак, отак, отак. На що рухівці відповідали? Ну і вчіться собі. Ну але при чим тут ми, народ? Якщо ви вчитеся, то ми не повинні страждати.
Ну, логічно, ваші міркування доречні, дотепні в цьому плані. Але знову ж таки, розумієте,
Розумієте, народ веде, веде війну з Росією. Народ веде війну з Росією. І це зауважив, до речі,
ні, я, я, до речі, з вами не погоджусь, вибачте.
хіба не український народ воює з Російською Федерацією?
Це війна, в якій воює і український народ, і українська держава. Це важливо для розуміння. Бо е, до цього всі історичні приклади – Голодомор, Друга світова, е, війна Радянської Росії проти Української Народної Республіки в сімнадцятому і дев'ятнадцятому роках – це війни саме проти українського народу. Українська держава тоді це бутафорія, а, наприклад, в радянські часи.
Так от, власне, пане Олеже, е, дуже точну характеристику президенту Зеленському, про якого ви згадували, видав Борис Джонсон, який сказав, що український народ, як лев, кинувся на боротьбу з Росією, а ви, як президент, видали рик цього лева. Тобто українська держава виразила прагнення українського народу. Нарешті. Перше, можливо.
Я, я добавлю, що вперше народжуються такі силові інституції, як Головне управління розвідки, яке ефективно працює. Верховна Рада також стоїть на своєму місці і працює. Так, швидко виконуючи там інструкції з Офісу президента, але деякі закони надзвичайно важливі, які дозволяють нам просунутися, наприклад, євроінтеграції. Так, не без помилок, не без зараз скандалів, там закон про Конституційний суд чи закон про е, медіа, але помилки будуть виправлені, і тут же питання часу і нашого партнерства з Міжнародним Союзом. Але це війна не лише українського народу, хоча він є, знаєте, егрегором цієї війни, який дозволяє перенести в майбутньому, сподіватися на перемогу. Без державних інституцій, без державного каркасу, вибудованого за останні тридцять років. І треба подякувати всім українським президентам, починаючи від Кравчука і закінчуючи там Петром Олексійовичем Порошенком, бо нині діючий свою каденцію ще не завершив. Вони будували державний механізм. Оця етатична, етатизм, да, концепція сили держави передусім, модель, вона також є е, е, суттєвим гарантом того, що ми можемо сподіватися на перемогу в майбутньому. І да, от таких історій, як з послами, з законом про реформу містобудування, реформування судової системи, воно ж буде нас трішечки нагадувати про старі довоєнні відтягувати назад. Наша задача, до речі, громадянського суспільства – вказувати владі на помилки. Хоча під час війни, я вам відверто скажу, робити це важче, ніж в мирний час.
Абсолютно з вами згодні. Дякуємо, пане Олеже. Отже, Олег Постернак, політтехнолог, спеціаліст із виборчих кампаній, керівник Центру політичної розвідки, був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Но мені ось цей кейс із цією новим послом України в Болгарії дійсно нагадав про те, що Україна залишається країною можливостей, де сексологи стають послом.
І країною громадянського суспільства.
Ну, будемо сподіватися, що дійсно це цьому допоможе. Дякуємо всім, хто був разом з нами протягом сьогоднішнього ефіру. На все добре, тримаємося.